Всім привіт! Привіт вам з містечка Donegal. Це я отак от виглядаю, як відьма. І буду я гуляти, був вечір, починався шторм. Я буду гуляти зараз по старовинному абатству. Ну, точніше, це старовинний такий цвинтар, бо абатство воно зруйновано. От у такому вигляді <laughs> я ходила, і люди вигулювали собак, бо, ну, собакам треба робити свої справи. І навіть коли я віталася, в нас таке в селі, от такі звичаї, треба <laughs> вітатися один з одним. Так от, коли я навіть віталася, люди щось мовчали. Тобто всі були вражені від того, що я там ходжу, знімаю і взагалі в такому вигляді. А волосся не зачесала, бо я думала на вечір прогулятися, це недалеко від мене, це містечко. І я, ну, тобто шторм він почався вже коли я їхала. І я думаю, якраз припаркуюсь, цей річковий вокзал, там туристи у кращі часи, коли шторм не починається, їдуть дивитися на котиків. Тут взагалі ж це залив, і тут річка впадає в океан. Ну, треба сісти, ти сідаєш, річка ще, а потім океан. Абатство старовинне, воно зруйноване. І, ну, все підписано, до речі, от я звернула увагу, все в містечку підписано. Тобто вам можна не винаймати людину, яка це все знає. <laughs> Можете почитати, просто почитати. А цвинтар зруйнований трошечки, не повністю. Мені здається, що такі речі і такі місця треба відновлювати, бо це історія. І також мені здається, так я відчуваю, що це енергетичне дуже місце. Я не знаю, на жаль, всі правила, як треба там ходити по таких місцях. Так, і ви подумаєте, що я божевільний кандидат наук. <laughs> Ну, так і є. Тобто я людина, як ви розумієте, емоційна і забубонна десь. Тобто я походила там, познімала, ой, вибачте, вибачте, хоч би на могилу не наступити. Отак от. А потім, ну, мені снилося різні речі <laughs> цієї ночі. А це я вчора ходила, а зранку записую. От мені, що мені тільки не снилося, боже милий, <laughs> дорогі, я вже прокинулася і думаю вночі, думаю, добре, що сусіди все чують і викликають поліцію. <laughs> Бо якщо на мене хтось нападе, то я закричу, то вони викличуть відразу. Сусіди у нас такі уважні, тобто хороші звичаї. <laughs> Не то, що в нас будуть вбивати, а всі будуть слухати, бо що там в родині робиться, це їх справи, <laughs> правда? Ну, може, я наговорю на наших людей, не ображайтесь. Так, швиденько, про що я хотіла поговорити.
Мені здається, між іншим, лежати, отак от дивитися на це, все краса. І потім я ходила, поки що подумала, що всі там будемо, потім подумала, що ні, тут не всі достойні <laughs> бути на цьому саме цвинтарі. Про що я хотіла розповісти? У нас була розмова з подругою, і ми говорили взагалі про те, як от важко іммігрантам, як важко починати, що життя багато років буде не дуже добрим тут, бо вам треба все, що вони проходили роками з дитинства, ірландці, вам треба буде проходити дуже швидко. Спадок же ж тут не всі отримують. У Доніголі точно, бо буває, що 16 дітей, тобто майно вони наживають, рано йдуть працювати і так протягом років. А вам так от швиденько треба і мову, і майно, і освіту, і отак от швидко-швидко пройти за декілька років водійські права, посвідчення. Так от швидко все це зробити, що вони зробили роками. І звичайно, що це таке навантаження. Перша, між іншим, страхівка дуже висока. Ну, я про це постійно говорю, як папуга. І от ми про це говорили, і я ж людей постійно їм розповідаю, що нічого страшного, <laughs> все це з часом вирішується. І мені сказали так, висловили думку, що життя насправді хороше тільки в ірландців. І от я подумала, чи хороше життя в ірландців, і подумала, що мені точно не хотілося народитися в Ірландії. Не в ірландців, а тих, хто народився в Ірландії. Отак от мені сказали. І я подумала, що я б точно не хотіла бути ірландкою і народитися в Ірландії. Тобто мене влаштовує пройти такий шлях і приїхати сюди. Чого? Через генетику. Дуже багато хворих людей. Дуже багато людей з різними вадами. Тобто на острові можна побачити, як вироджується населення, вироджується нація. Ну, мені дуже шкода на це дивитися. І навіть отаке, от, що ти думаєш, що це здорова, гарна людина, зовні гарна, а потім виявляється, що в неї якісь там, ну, дуже погані хвороби, наприклад, там, серцеві вади, які потребують операції, щоб пожити трошки більше. Тобто от страшні вади. А здається, людина здоровою. І я подумала, що в українців дуже хороша генетика. Насправді, ну я відчувала себе в Україні завжди здоровою людиною, я навіть застудами не хворіла. А тут отримала хворобу, але ну, от зараз покращилось, і я сподіваюся, що це так і піде.
І в мене взагалі в Україні там з вагою ніколи не було проблеми. Ну, ні з чим. Тобто я почувалася як риба у воді. І я думаю, що я маю сильну генетику. І сказала про це <laughs> не тільки про себе, а й про цю дівчину. Сказала, що ти такого богатиря народила. Це теж сильна генетика. Ну. Так що народитися насправді українцем добре, мені здається. Бо ну, генетика – це ж найкраще, що може бути. Бути здоровою. Це ж перше і основне. Ось що хотіла сказати, що ви думаєте, пишіть, будь ласочка. Вдячна вам за перегляд.